Це писанка виготовлена із смертоносної зброї. Коломийська начинка. Це такий гарнір до м'яса. Церква Благовіщення Пресвятої Діви Марії побудована в 1587 році. Ми знаходимося в селі Спас. І тут от така археологічна пам'ятка. Бункер УПА. А тут от такі лавки, на яких вони відпочивали.
Всім привіт! Це перше відео з нашої експедиції по місцях народження відомих українців Назарія Яремчука, Івана Миколайчука та Володимира Івасюка. Сьогодні ми зі Львова дістанемось потягом до Коломиї і проїдемо до села Пістинь через музей Криївки.
Ми дісталися центрального парка міста Коломия. Ми сюди приїхали з вокзалу для того, щоб підготуватись до нашої подорожі. Трошки смаститись кремом від засмаги, бо сьогодні буде дуже спекотно. І щоб сонечко нас не попекло. От такий пам'ятник Адаму Міцкевичу. Взагалі дуже затишний такий парк. Дуже комфортно тут перебувати, особливо в таку спеку. Ось такий пам'ятник оленям. І отак от красиво розписані, як писанки, дерева. А ми рухаємось далі в бік центру. Є невеличкі такі атракції для дітей. А це пам'ятник Кирилу Трильовському, на честь якого назван цей парк. А ми будемо виїжджати з парку і рухатись в бік центру міста і дивитися, що тут є цікавого.
Отакі от цікаві зупинки, оформлені у вигляді писанки, яка є одним з символів, і колеса, з яким пов'язують назву міста. Така от файна церква православна, що належить до Православної церкви України. Завтра церковне велике свято, Трійця, і вже от на брамі висять листя, гілки дерев як символ зелених свят. Пам'ятник борцям за незалежність України. От така цікава архітектура нас зустрічає в центрі Коломиї. А ми виїжджаємо на 100-метровку місцеву і будемо рухатись до нашої наступної локації. Зліва ми проїжджаємо пам'ятник Івану Франку. Його не важко пізнати. А тут основна достопримечательность. Музей писанка. А діти бавляться в фонтані. В таку спеку це єдина розрада для них. Ну, в кожному місті, де є такий фонтанчик, він всюди має попит в таку погоду серед дітей. І от вони стоять, чекають, обливаються, самі купаються. Музей збудовано з нагоди 2000-ліття Різдва Христового у рік 10-го міжнародного гуцульського фольклорного етнографічного фестиваля «Коломийка 2000». А ще отут такий от меморіал загиблим дітям, які загинули під час російсько-української війни. Такі от писанки, навіть з гімном України, ще не вмерла України. А є отакі от вишиті.
Для розпису використовується віск і писачки спеціальні. Потім писанку наносять орнамент і розфарбовують. Потім, коли писанка вже готова, її розколюють обережненько і звідти забирають саме яйце. І потім з'єднують через такі от папіри, які всередині для армування вставляють. І тут представлені тисячі писанок з різних регіонів України. Музей відкрився в 1987 році, і з тих років тут ще зберігаються писанки. Тут в цьому залі, я наскільки розумію, представлені писанки із Гуцульщини та Покуття, де ми зараз знаходимося. І тут представлена така мапа населених пунктів. Ось такий от орнамент. От така авторська лялька авторки з міста Харкова. Або таке писанкове дерево з Тернопільської області. По центру одної з зал представлена така експозиція у вигляді хати. Особливість цієї хати то, що піч і на стінах тарілки – це вироби косівської кераміки, яка відома на всю Україну, а то, можливо, і на весь світ. Навіть тут представлені писанки зі всього світу. З Канади, США і Бразилії, і інших країн. А це монети писанки. А от писанка із Австралії з кенгуру і коалами.
І отакими тризубами теж з Австралії. А це писанка виготовлена із смертоносної зброї, з якою прийшли росіяни на нашу землю. Таких писанок було створено 5, і саме перша з них потрапила до цього музею. Така кована писанка майстрів з Івано-Франківська. Запаркували наші велосипеди біля одного з ресторанчиків і зараз підемо дегустувати місцеву кулінарну особливість. Ми завітали до одного з коломийських закладів, де подають фірмову страву міста. Це коломийська начинка. Це такий гарнір до м'яса. Його вибрали як символ міста на конкурсі серед закладів міста у 2019 році. І стала вона більш відомою у 2023 році, коли потрапила в гастрономічний гід по Україні від Євгена Клопотенка. От сьогодні ми зайшли в один із закладів і спробуємо, що ж це таке та начинка. Основа начинки – це кукурузна крупа, яка запікається. Ну, це подібне як на банош, але просто запечена в печі. Начинка подається як гарнір, і як до гарніра ми взяли до неї телятину таку, теж з печі запечену. По ціні вийшло дві порції начинки 170 гривень і порція м'яса 370 гривень. Доволі адекватні ціни. Двоє наїлися, доволі нормальна ціна вийшла. Хоча заклад доволі пафосний, можливо, навіть для місцевого ринку. Нам дуже сподобалось. Як нагадування про війну, в кожному місті є свій меморіал. Такий є і в Коломиї на 100-метровці. Загиблі герої коломийці. Такий монумент бригаді Едельвейс від міста Коломиї. А це Коломийський центральний продовольчий ринок. І от такий от фонтан на його вході.
А от центральна площа Коломиї, ратуша і пам'ятник Тарасу Шевченку. А правіше там іде 100-метровка і міський ринок. Івану Богдану з Коломиї, який першим з українців потрапив в Америку в 1608 році. Скорпіон, виготовлений з мінометних мін і гранат. І навіть афішна тумба виготовлена в вигляді яйця писанки. Ось така от ратуша в Коломиї. Зверху в старі часи спостерігали за містом, за пожежами, що все гаразд в місті. І з трьох боків знаходиться годинник на цій ратуші. Біля ратуші знаходиться отака аптека. На горі стоїть такий змій, і це ще аптека тут знаходиться з часів Австрії. Римо-католицький костел архістратига Михайла. І отакий хрест біля нього. От попереду сама стара церква в Коломиї, зроблена ще без жодного цвяха.
Всім без свят.
Церква Благовіщення Пресвятої Діви Марії побудована в 1587 році. Дзвіниця, старенька теж дзвіниця. А от ми переїздимо річку Прут, бачу, люди купаються. Судячи за маркуваннями, ми їдемо по веломаршруту. А тут стрьомно їхати. Попереду бачу місцевого мешканця, який на велосипеді везе прикрасу до зелених свят. Дай Боже!
Річка Лючка. І знов зелень. Дай Боже! Така от церква і пам'ятник Тарасу Шевченку. В кожному селі стоїть Тарас Шевченко. Заїхали в сільський магазин, взяли морозиво. Зараз будемо охолоджуватись. А яка зараз температура? 31 градус показує наш комп'ютер. Треба охолодитись трошки. Тут в селі такі файні альтанки. Вирішили тут відпочити з Ольгою Васильівною.
Пробуй ескімос новинку. Відсмакуй її, повір, ти розтанеш. Це
Місцеві сьогодні всі зелені, всі з листями. Дай Боже! Ми знаходимося в селі Спас. І тут от така археологічна пам'ятка. Трипільський хрест зображений, козацький великий Спас, Трипільська берегиня і Древня Русь. Пам'ятайте, хто звідки прийшов і перед ким постаєш. І шлях твій буде прямий, чистий, істинний. От така могила вояка УПА Дідучак Дмитра Васильовича з позивним Погиба. Перетинаємо річку Пістинька, вздовж якої сьогодні ми подорожуємо. От така от Пістинька. Тут люди купаються зліва. А ми їдемо далі. Де заготовля сіна на зиму. Такі копни красиві. Ось такі лунні пейзажі на деяких ділянках дороги. Дуже велике село Спас. Тут навіть є своя бібліотека і Спаський ліцей. Не якась школа, звичайно, а іменно ліцей. Тобто тут повний цикл 11 класів.
Ми зараз дивимось багато відео в Ютубі про Південну Америку, Мексику, але все ж таки наші лани дивовижні. Україна дивовижна. Косівська громада Косівського району. І от ми в'їжджаємо на Косівщину. Микитинці. От старовинна дерев'яна церква і дзвіниця. От ми ледве знайшли Криївку музей. На Google Maps вона зовсім не там, де вона в дійсності. Спробуємо то поправити. От вона, Криївка музей. Спробуємо. <laughs> Тут от песик прив'язався. Спробуємо туди зайти.
Той песик може знести.
От вона, Криївка. Зараз ми подивимося, що тут є. А, ну виглядає просто як бліндаж якийсь. І тут ікона молитви, гімн України, бункер УПА. А тут от такі лавки, на яких вони відпочивали. Тут взагалі до Косівського лісництва це відноситься. І на горі тут така локація. І такі стенди. УПА армія бездержавної України, УПА на території Косівщини, УПА армія інтелектуалів, народна підтримка УПА, рейди, основна тактика УПА. Це було якесь велике свято. Всі командири врахувати не могли. Вони загинули за нашу з вами свободу.
А тут от такі от схеми, як воно все виглядало. Як криївки взагалі були. Тобто були отакі приховані. Наскільки я бачу, тут велика відпочинкова зона, де можна приїхати, зробити невеличкий пікнік, є місця для розведення вогню, для сміття. Дуже великі столи. Тут, мабуть, коли проходять якісь заходи, тут багато людей приїжджає. От песик. Він вже викопався. Там на горі імпровізована капличка. І ще тут отаке озеро. Тобто там на горі Криївка музей. А отут зробили таке озеро, там криниця позаду бачу. Така галявина файна. Свіркуни стрекочуть.
І кіця їде.
А ми їдемо далі в наш готель. А ми все продовжуємо спуск до річки Пістиньки, яку ми вже сьогодні декілька разів бачили. А от он дерев'яний міст. О, на горі є підвісний міст. Але на підвісному мості, я бачу, ніхто не ходить. Там поросло все вже деревами. А вон Ольга Васильівна наближається. Вона буде зараз форсувати ту річку з розгону.
О, це схоже наш готель Підкова.